У світлі презентації останніх процесорів, відеокарт та, що не менш важливо, їхніх цін, велика кількість геймерів починає приглядатись до заліза минулого покоління. І ось тут на сцену виходить один з тих варіантів, який дуже до вподоби великій кількості геймерів, адже він стриманий майже в усіх питаннях, він не має якихось занадто великих закидів, але при цьому він чудово справляється з поставленими до нього задачами. Шановне панство, мова йтиме сьогодні про Lenovo Legion Pro 5 16 дев'ятого покоління. Традиційно, починаючи з дизайну, варто зазначити, що він дуже обережний. З одного боку, він не має кричучих елементів, які кажуть всім оточуючим про те, що це саме геймерський ноутбук. Тут про це каже виключно обережний мінімалістичний логотип Legion ось тут. І, власне, все. Окей, ще й решітки радіаторів також трошки не зовсім стандартні. В усьому іншому дуже стримано і лаконічно. Хоч колір і має назву Onyx Grey, як на мене, то він все ж Onyx Black. Проте, незалежно від кольору, його алюмінієва кришка та верхня частина корпусу дуже приємні на дотик. За збірку годі і згадувати, все, звісно ж, зібрано надійно та якісно, нічого не люфтить і не скрипить. Настільки якісно, що важить Legion Pro 5 2,5 кг, і це 16 діагональ. І коли ви вперше візьмете його в руки, я обіцяю, ви скажете «ого», якраз через тактильні відчуття і вагу, яка сконцентрована в таких невеликих габаритах. Але вага тут має свій сенс та реалізацію, про які ми поговоримо пізніше. Кришка, до речі, відкривається майже на 180 градусів, що ніколи не буде зайвим насправді. Хоч цей ноутбук теоретично може використовуватись і крієйторами, в ньому відсутній слот для карток SD чи хоча б microSD. В іншому з роз'ємами усе чудово. На правій стороні 3,5 мм міні-джек, фізичний перемикач камери та 5 гігабітний USB-A. З лівого боку ще один USB-A та 10 гігабітний USB-C з підтримкою DisplayPort. А от те, що я завжди обожнюю, усі основні роз'єми розташовані на задній стороні. Тут і гігабітний RJ45, ще один Type-C з підтримкою DisplayPort та Power Delivery до 140 Вт, HDMI 2.1 та два 5 гігабітних USB-A. І, на мою думку, це ідеальне розташування портів, серйозно. З кожного боку є по USB-A для периферії, одненький Type-C і все інше не заважає і знаходиться позаду. З дисплеєм у цього ноутбуку все дуже цікаво. Незалежно від модифікації, це матовий дисплей з діагоналі 16 дюймів, IPS, роздільною здатністю 2560 на 1600. А от далі цікаво. Існує версія на 165 Гц, там яскравість 300 ніт. Версія ж на 240 Гц, така як в нашому випадку, має яскравість 500 ніт та підтримку HDR 400. Дисплей напрочуд добре відкалібрований, має 100% покриття кольорового простору DCI-P3 та Delta E сірого та кольорів 1,5 та менше одного відповідно. Тож використовувати його можна не тільки для геймінгу, а й для споживання та створення високоякісного контенту. За введення тут відповідає вже звична клавіатура Legion True Strike, яка, на мою думку, є найзбалансованішою серед усіх геймерських продуктів. Клавіші оптимального розміру, стрілки не урізані, нампедом також цілком можна користуватись без болю. Набирати текст приємно, як і на будь-якому Легіоні чи Йога, Але не ThinkPad, звісно ж, не ThinkPad. Але все ж дуже зручно як грати, так і працювати. З цікавого, на клавіатурі відсутній правий контрол, який замінили на клавішу Copilot. Можна дуже довго сперечатись про потрібність такого рішення, проте за великого бажання на Windows все можна переназначити, тож проблеми в цьому загалом не бачу. Мені здається, що не обрізати клавіатуру вдалося завдяки тому, що сюди не ліпили велетенський тачпед. Так, на фоні сучасних ноутбуків, де тачпед займає взагалі третину усієї цієї деки, він може виглядати невеликим. З іншого боку, ми говоримо про геймерський ноутбук. Тут тачпед, якщо є і їм можна користуватись, це вже добре. Але я змушений сказати про найголовніший мінус цього ноутбуку – це його звук. Серйозно, купуйте одразу навушники і не розраховуйте на динаміки цього ноутбуку. Звук плаский, невиразний та тихий. Більше тут немає чого сказати. Проте найголовніше, звісно ж, залізо. Lenovo Legion Pro 5 працює на базі 24-ядерного процесору Intel, що має 32 потоки, 8 продуктивних ядер з базовою частотою 2,2 ГГц та до 5,8 в турбобусті на одне ядро. 16 ефективних ядер мають базову частоту 1,6 ГГц та турбобуст до 4,1 ГГц. Чи треба казати, що це все ще один з найпотужніших процесорів взагалі? Під час стрес-тесту продуктивні 8 ядер працюють з частотою 3 ГГц, а 16 ефективних працюють на 2,5. Все стабільно, температура при цьому складає 88 градусів. Враховуючи габарити та потужний процесор, це дуже пристойний результат. При цьому важливо, що все це стабільно, тобто тротлінг майже відсутній, завдяки фірмовій системі охолодження Legion Cold Front 5.0. За відеочастину відповідає RTX 4070, що має 8 ГБ відеопам'яті та потужність 140 Вт. Звісно ж, є ще й швидкий SSD накопичувач та 32 ГБ оперативної пам'яті, які вдало доповнюють цей дует. І про продуктивність в іграх можна сказати тільки одне – чудово. Серйозно, усі тести, що ви бачите на екрані, зроблені в роздільній здатності 2560 на 1440 на високих налаштуваннях графіки з рейтрейсингом та DLSS в режимі якість. І в кожній грі ви отримаєте щонайменше більше 60 кадрів за секунду. В тому ж CS2 ви отримуєте той фреймрейт, для якого розрахований такий високогерцовий дисплей. Тож з упевненістю можна сказати, що Lenovo Legion Pro 5 – це дійсно стабільний і продуктивний девайс, завдяки якому можна стабільно грати в усі сучасні проєкти на високих налаштуваннях графіки та з високим фреймрейтом. Навіть Stalker 2, так. Згідно з тестами, 4070 в цьому ноутбуці або відповідає середнім результатам тестів, або ж переважає їх на 5-10%. Звісно, варто відзначити і той факт, що на графіках тестів в іграх можна побачити температуру вищу за 95 градусів, проте це відбувається буквально на секунду і виключно через турбобуст, бо коли якесь ядро вважає, що йому терміново треба розігнатись на максимум, температура, звісно ж, буде підвищуватись. Але, знову ж, враховуючи те, що ми говоримо про 24 ядра і про компактний за габаритами корпус, Це більш ніж приємно. Скажімо так, в цій ціновій категорії та габаритах його температурні та його частотні показники під навантаженням є одним із найкращих. Ще ноутбук оснащений своїм власним чіпом LA1 AI та системою Lenovo AI Engine, які мають оптимізовувати ігровий процес у режимі реального часу, і чим більше ви граєте, тим більше ноутбук під вас налаштовується. Автономність. Come on, яка автономність може бути у такого монстра? Під навантаженням батареї 80 Вт години вистачить ну максимум на годину в найкращому випадку. Під час серфінгу інтернету ну годинки може на 3-4. Відновити ємність за допомогою 300 ваттного комплектного блоку живлення можна менш ніж за годину. До яких висновків ми з вами можемо прийти? Lenovo Legion Pro 5 16 9 покоління – це друг справжнього геймера, який здатен наблизити вас до відчуття преміального геймінгу. Чудова продуктивність та дивовижний дисплей дають змогу дійсно насолоджуватись ігровим процесом. В той же час його вага може для когось стати доволі спірним питанням, як і автономність. Ну а що ви думаєте про Legion Pro 5 16 9 покоління? Обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.